Коли нас закликають не покидайте укриття чи йдіть в укриття, я це вже сприймаю як якусь іронію чи сарказм. Бо, наприклад, вчора, понеділок, якщо брати за добу з вчорашніх одинадцяти годин до сьогоднішніх одинадцяти годин ранку, то у нас сумарна тривалість тривог вісімнадцять годин. Ось почалася одинадцять, закінчилась тринадцять сорок, потім чотирнадцять сімнадцять, чотирнадцять двадцять дев'ять. Потім почалась шістнадцять тридцять сім, тривала чотирнадцять годин сорок вісім хвилин. Тут ми, над нами літало п'ять безпілотників, ми чули вибухи, чули кулемет. Закінчилась вона сьогодні о сьомій двадцять. До речі, ті п'ять буквально протягом однієї години ще не було темно. Зазвичай вони вже літають, коли стемніє. Сьогодні раночок почався дванадцять дев'ятнадцять, коротенька, двадцять хвилин, в тринадцять п'ятдесят вісім, п'ятнадцять хвилин, о шістнадцятій дев'ятнадцять хвилин. І та, що вечірня вже за розкладом, триває вже три години сорок чотири хвилини. І це ми повинні весь час нічого не робити, не ходити люди на роботу, діти в садочок, не, не йти до лікаря, взагалі не жити, а сидіти в укриттях і бігати в ті укриття, яких у нас немає, до речі, їх, їх майже немає, тому що підвали – це не укриття, це небезпечні місця.